Ну і наша Іра Коваленко продовжує працювати у Голосіївському районі, де триває ліквідація наслідків падіння уламків на житловий будинок. Іро, ще раз тобі привіт. Була інформація про чотирьох загиблих, чи змінились дані?
Вітаю, Олесю. Так, ми продовжуємо стежити за ситуацією, яка розвертається навколо пошкодженого будинку у Голосіївському районі. І дійсно, станом на зараз уже відомо про чотирьох загиблих, на жаль, і дев'ятнадцятьох постраждалих. Ми встигли поспілкуватися із речником Де Ес Ен Ес, який тут від самого ранку допомагає усім групам Де Ес Ен Ес ліквідувати наслідки прильоту. І він прокоментував, яка ситуація із будинком, яка ситуація з людьми. Будь ласка, почуйте, що зараз станом на зараз відомо.
Станом на одинадцяту годину ми вже локалізували загоряння. Рятувальники продовжують роботу з ліквідації пожежі, а також проходять квартири і обстежують місця там, де є завали, на наявність людей. Наразі шістдесят дві людини було врятовано вогнеборцями, також дев'ятнадцять осіб звернулися за медичною допомогою до медиків.
Так, і ось ви просто за моєю спиною можете побачити підтвердження того, що дійсно пожежу вже вдалося, на щастя, загасити, але ДСНСники продовжують працювати для того, щоб перепевнитися, що всі люди в безпеці, що немає загрози життю і здоров'ю мешканців. І також речник нам сказав про те, що не всі квартири є в аварійному стані. Квартири, в яких, наприклад, вибиті лише вікна, туди пускають мешканців, якщо це безпечно, тому що рятувальники розуміють, людям потрібно забрати свої речі, свої документи, найцінніше те, що в них залишилося. І ви можете побачити, ось довкола мене стоять мешканці пошкодженого будинку. Вони від ранку, як тільки почули перші вибухи, вийшли на вулицю і постійно ось тут перебувають. Хтось іде до намету, який розгорнули швидка та Червоний Хрест, інші йдуть до школи, там теж розгорнули. Ось ви, перепрошую, ось знову медики вивезли ще одного постраждалого чоловіка. Його, на щастя, вдалося деблокувати із квартири, тому що ДСНСники говорять про те, що так, дійсно декілька людей іще залишаються заблоковані у своїх домівках. І повернуся до того, де люди шукають прихисток. Це в школі, це в наметі. Їм надають першу психологічну допомогу. І, будь ласка, почуйте про те, що говорять працівники психологічної служби Де Ес Ен Ес та працівники Червоного Хреста, як вони допомагають мешканцям.
Ми зараз м, е, максимально швидко надаємо можливість школі, яка поруч, е, знаходитись е, тимчасово всім, хто потребує допомоги. п'ятдесят людей до нас звернулись. І зараз вивчаємо е, стан конструкції для того, щоб е, несучі конструкції не були пошкоджені. А після обстеження ми зможемо вже чітко сказати, що далі ми будемо робити. Ми бачимо, е, це такий великий будинок.
Так, ви зараз почули коментар Віталія Кличка, мера Києва, і а, він говорив про те, що ще не знають, чи пошкоджені несучі конструкції. Ми запитали в ДСНСників, вони також ще не можуть говорити точно, чи пошкоджені, чи ні. Всі роботи і всі обстеження досі тривають, проводяться. І я все-таки хочу, щоб ви почули коментар із Червоного Хреста та психолога Де Ес Ен Ес, як надають допомогу людям, які постраждали першочергово, чим підтримують.
Допомогу тут надають і швидка, і рятувальники, і багато організацій, які працюють на надзвичайній ситуації. Наш Червоний Хрест тут з перших хвилин, ми приїхали разом з рятувальниками, і ми поставили теплий намет, де люди можуть зігрітися. Ми в тому ж наметі надаємо першу допомогу, і якщо треба, викликаємо швидку. Ми заряджаємо телефони, ми оказуємо першу психологічну допомогу і е, ми чай, надаємо чай, кофе, якісь е, снеки такі, просту їжу. Е, Якщо люди не потребують первочередної, первочергової допомоги, ми направляємо в спортзал, де розгорнут, місцева влада розгорнула штаб, і там з людьми займається вже наша районна організація Товариства Червоного Хреста України Голосіївського району. І там продовжуємо надавати першу допомогу.
В першу чергу ми надаємо першу психологічну допомогу. Що це означає? Це означає, якщо людина плаче, дати їй можливість поплакати і пояснити, що це нормально, співчувати її втраті, бути емпатійним, запропонувати їй водичку і використовувати певні техніки, з якими ми працюємо, для того, щоб саморегулювати емоційний стан цієї людини, тому що вони в такому стані, їм важко говорити, вони не можуть пояснити, як їх звати і так далі. Тобто наша, наше завдання нормалізувати їх емоційний стан для того, щоб подалі вони могли конструктивно мислити і вирішувати якісь питання.
І поки ми слухали коментарі, як допомагають людям, просто на наших очах, ось, будь ласка, погляньте, знову зайнялася пожежа на одному із поверхів. Хоч і ДСНСники говорили про те, що повністю полум'я ліквідували, вогонь не, розп... не поширюється, але ми бачимо, що десь все-таки, напевно, іскра була і ось знову палає. Будь ласка, подивіться, оперативно ДСНСники нікуди звідси не їхали, вони постійно на місцях, уже розгортають усі шланги для того, щоб гасити пожежу. Тож я хотіла вмикатися до вас і говорити те, що нарешті наслідки приборкали, ліквідували пожежу, але, на жаль, от ми бачимо те, що полум'я знову розгорілося. Тож, Олесю, ми продовжуємо стежити і будемо інформувати вас, кияни і всі українці, про те, що відбувається внаслідок російської атаки.